Всім привіт! На жаль, серія про кохання не буде. Не буде, я придумав. Але це все, це всі серії були у шкільній серії ПКXД. Але було прикольно. Але вже я буду знімати інші серії. Добре, зніму обзор на мій будинок, але в мене він не сильно буде гарний. У мене він, Саша. А це в мене фейк лайки. Це просто в мене було. Добре, добре. Ну, це мій дім. Ось. Телевізор. Стул. Кухня, ванна. Це для мого питомця, це для тваринок, це для тваринок, це для тваринок, а це для мене. І хочете прикол? Я зараз вам покажу, як туди сісти. Просто беремо, залазимо. Вуаля! І сіли. Прикольно.